Вітаю, мене звати Антон Пшеничний. Це підсумки дня на НВ. Впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про найважливіші події, що сталися в Україні та світі сьогодні, 10 травня 2024 року. Звісно, будемо говорити про наступ окупантів на Харківщині, будемо говорити про конкретну точку цього регіону, будемо говорити про Вовчанськ, будемо говорити про фосфорні бомби на Сумщині, атаку на НПЗ, чергову і успішну. І будемо говорити про те, чи невже F-16 вже перебувають в Україні. Поїхали. Росіяни близько 5-ї ранку спробували прорвати кордон на Харківщині. Проте безуспішно наші прикордонники відбили атаку. Втім, ворожі сили продовжили потужний обстріл усього регіону, і він не припинявся доволі довго. Над регіоном літають ще на додачу розвідувальні безпілотники ворожі. До того ж, вночі окупанти обстріляли Харківщину доволі потужно, били хаотично та переважно по цивільній забудові, застосовували як артилерію, так і ракетні системи залпового вогню і комплекс С-400 з Білгородської області. Вранці росіяни паралельно почали потужний наступ на Харківщину, але вже в телеграм-каналах. Про що йдеться? Там вони активно звітували про те, що захоплюють населені пункти, просуваються. І ці новини, ця інформація, ці повідомлення з'являлися буквально щохвилини, що 2 хвилини, що ось ми пішли, просуваємося, але насправді сталося не так, як їм гадалося. Нічого подібного не було, не було ось того просування, про яке вони писали. Це банальна ворожа інформаційно-психологічна спецоперація. Це підтвердили і в Міністерстві оборони України. Вони нагадали про те, що таким чином росіяни хочуть наганяти паніку, хочуть змушувати людей евакуюватися з усього регіону, хоча дійсно потреба евакуюватися все ж таки є. Це, до речі, не вперше. Окупанти постійно кошмарять мирне населення, постійно обстрілюють прикордонні регіони, і перебувати до кордону з Росією елементарно небезпечно, тож людей саме в прикордонних селищах, містах закликали в чергове все ж таки за можливості евакуюватися. Тут йдеться і про Харківщину, і про Сумщину, тому що обстріли не вщухають, вони є кожен день, і люди, які там залишаються, елементарно наражають себе на небезпеку. І я ще раз нагадаю, я ще раз наголошую, що йдеться не саме про якісь останні події, а йдеться загалом про ситуацію.
Про ситуацію в прикордонних місцях, точках, яка не змінюється за останні 2 роки. Нагадаю, що окупанти все ж таки не залишають своїх планів висуватися на Харківщину, спробувати її окупувати. Для того біля кордонів вони накопичують свої війська. Ворожі сили на північному кордоні представлені зараз трьома групами. Це групи військ Брянськ, Курськ та Білгород. Окупанти і їхні сили окупантів зараз становлять близько 50 тисяч особового складу. Це якраз на кордоні Харківщини та Російської Федерації. Приблизно 4 сотні танків, 930 бойових броньованих машин, 990 артсистем та 120 ракетних систем залпового вогню. І все це угруповання, за інформацією від наших прикордонників, від наших захисників, все це угруповання тримає фронт завдовжки в 700 кілометрів. І в Міністерстві оборони наші військові наголошують про те, що цих сил та засобів недостатньо для будь-яких серйозних дій. Давайте зараз послухаємо пряму мову Володимира Зеленського під час брифінгу з президенткою Словаччини Чапутовою. Будь ласка.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку.
Загалом, що хочуть окупанти станом на зараз, якщо йдеться не про окупацію усієї області? От, наприклад, Рейтер повідомляє про те, що росіяни хочуть утворити 10-кілометрову буферну зону на Харківщині впритул до свого кордону. Для цього вони потужним вогнем хочуть змусити евакуюватись мирне населення, яке там є, ще залишається. Ну а також хочуть змусити відступити наших захисників. Деякі журналісти повідомляють про те, що на деяких ділянках отої прикордонної 700-кілометрової зони їм все ж таки це вдалося. Але я хотів би закликати вас, усіх, хто дивиться це відео, не спиратися на дані якихось одиничних журналістів, на не зовсім перевірену інформацію. Все ж таки будемо, і я завжди ту інформацію, яку подаю, буду переважно спиратися на офіційні дані, якщо йдеться про такі серйозні речі, будемо опиратися на дані Генштабу, на дані обласних військових адміністрацій. І от, наприклад, Харківська ОВА повідомляє, що втрат на території не допущено, ворога ще о 5 ранку відкинули, але я нагадаю, що обстріли не вщухають, працюють і артилерією, і РСЗВшками, і всіми засобами, мінометами також. І є, на жаль, серед мирного населення і загиблі, і поранені.
І знову про Харківщину продовжуємо, але тепер про конкретну точку на мапі. Напружена ситуація зараз у Вовчанську. Це прикордонний населений пункт з російського боку поблизу відоме Шебекіно. Якщо говорити про відстань від Вовчанська до Харкова, це близько 70 кілометрів. Росіяни протягом останньої доби постійно атакують місто та околиці керованими авіабомбами. В мережі публікують відео, в якому стані зараз перебуває центр міста, і там, ну, ситуація жахлива, все зруйноване. Є, на жаль, загиблі та поранені цивільні, але наші військові мужньо тримають оборону. Пропоную послухати звернення одного з них.
10 травня 2024 року в місті Вовчанську посилилися обстріли. Ситуація напружена, тому місцевим мешканцям рекомендація евакуюватися з міста Вовчанська, даби не потрапити під обстріл або перебувати в укриттях. Ситуація більш-менш стабільна. На зв'язку. Слава Україні!
Ну і через ситуацію, яка зараз спостерігається, з Вовчанської громади евакуюють мирних мешканців. Якщо ви там перебуваєте, якщо маєте змогу евакуюватися, будь ласка, не нехтуйте нею, не нехтуйте загалом деталями цієї ситуації. Краще зараз виїхати з тої точки, тому що там зараз дуже напружено. Окупанти обстріляли Сумщину фосфорними боєприпасами. Сталося це так само, як і з Харківщиною вночі. Через те, що обстрілювали саме вночі, то місцеві жителі якраз змогли зафільмувати цей процес. Це дуже характерна картинка. В небі з'являються такі от... Ну, це, знаєте, схоже на салют, який падає, але конкретно білого кольору, потихеньку. І це в нічному небі дуже-дуже чітко видно, якраз на тих відео, які зафільмували місцеві. І варто нагадати, що зброя, що містить білий фосфор, поширює запальну суміш, що горить з температурою понад 800 градусів, тобто це дуже нищівна штука. Також такі бомби накривають величезну площу до кількох сотень квадратних метрів. Горіння продовжується, допоки весь фосфор не вигорить або поки не припиниться доступ кисню. Ця зброя небезпечна і ця зброя заборонена відповідно до того, що вона є небезпечною, особливо, ну, абсолютно усіма правилами, законами ведення війни забороняється її застосування, а особливо проти цивільного населення. Але ж ми знаємо, що росіяни і правила чи якісь закони – це речі абсолютно несумісні, тому вони їх вкотре порушують. Що таке для них закони, що таке для них правило, насправді ніщо. І вдень ворог продовжив обстріли саме Сумщини. Там досі неспокійно, і працювали вже артилерією, мінометами, є загиблі і поранені цивільні, і ситуація там зараз також доволі напружена.
Вночі українські безпілотники атакували черговий російський НПЗ. Сталося це у Калузькій області. Прилетіло влучно, адже на заводі виникла пожежа. За даними російських пабліків, у Дзержинському районі області, неподалік від станції Полотняний завод, близько першої години ночі пролунали кілька потужних вибухів. Повідомлялося про те, що працює протиповітряна оборона. Очевидці розповіли, що перед цим було чути характерні звуки польоту, прольоту безпілотних літальних апаратів, після чого стало видно пожежу і дим у районі місцевої нафтобази «Перший завод», так вона називається. РосЗМІ повідомляє, що пожежу на заводі локалізували, жертв немає, а за словами місцевих жителів, співробітників евакуювали з НПЗ приблизно о 12, тобто одразу після опівночі, але ціль все ж таки уражена, тому що маємо і відеовибухів, маємо пожежу, і та мета, яку мали досягли ці безпілотники, вони все ж таки її досягли. І, до речі, повідомляється, що це успішна спецоперація нашого головного управління розвідки. Гурівці вкотре молодці. Тут варто нагадати, варто зазначити, що перший завод – це найбільший нафтопереробний завод саме у Калузькій області РФ. Основний комплекс переробки товарної нафти і газоконденсату. Номінальна потужність переробки нафти становить 1,2 мільйона тонн на рік. І тому цей нафтопереробний завод, як вже вкотре було сказано, як постійно наголошується, всі ці НПЗ, нафтобази є законними українськими цілями, і саме цей НПЗ атакували і раніше, було це 15 березня. Україна отримала перший F-16, але, на жаль, поки що це не винищувач, але це дуже потрібний повноцінний тренажер. В одну з бригад тактичної авіації його передала Чехія, наші чеські партнери. Основний модуль тренажера вже тестують, його готують до експлуатації. Українські спеціалісти залишилися встановити на нього лише гідравліку. Це для того, щоб під час занять на тренажері пілот відчував повністю крен літака, його ухили, тобто це рухає всю конструкцію і допомагає найбільш чітко, повно відчути процес тренування і процес майбутнього польоту вже на повноцінних літаках. І також важливо те, що пілоти вже відпрацьовують на ньому реальні сценарії, це бойові сценарії. Про це розповів представник командування підготовки повітряних сил ЗСУ Олександр Дяків. Давайте його послухаємо.
При відпрацюванні певних сценаріїв даний тренажер повністю реалізує процес навчання, що стосується застосування авіаційних засобів ураження, як класу повітря-повітря, як класу повітря-поверхня, також авіаційних бомб з повним циклом відпрацювання операцій льотчиком в кабіні при застосуванні даних типів.
Це насправді дуже важливий крок, адже окрім самих F-16 нам треба створювати потужну навчально-матеріальну базу для молоді, для молодих пілотів, які будуть опановувати вже новітню техніку, яка є майбутнім української армії. В повітряних силах ЗСУ закликали наших союзників долучитися до цієї ініціативи. А справжні ж винищувачі нам обіцяють доволі скоро. Кажуть, що вони з'являться буквально через декілька тижнів. Це може бути червень-липень цього року, і про це повідомляють джерела з країн-партнерів. Ну і це всі головні новини на сьогодні, про які я хотів вам розповісти. Я хочу нагадати, що мене звати Антон Пшеничний, а ви дивитесь це відео на одному з двох каналів. Це або Video NV, або Radio NV, тому що наші підсумки виходять по буднях після 19-ї саме на цих двох каналах. Тож я закликаю вас підписуватися на канали Video NV, Radio NV і на той, і на той, тому що дуже багато цікавих матеріалів, окрім підсумків, ми туди створюємо, вивантажуємо. Це цікаві інтерв'ю, історії людей, це пояснювальні відео, це історії про зброю, про закордонне озброєння, яке зараз використовується українцями на фронті у цій російсько-українській війні. Все дуже цікаво. Я також закликаю вас ставити вподобайки і заходити в коментарі, щоб не висловлюватися з приводу якихось новин, які вас сильно зачепили, або ж писати свої зауваження, критику, побажання і так далі. Ми до всього дослухаємося і намагаємося бути кращими.